Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги ось така машинка. Це у нас, друзі, Рено Сценік 4-го покоління, пригнана з Італії. 1,5 дизель, 81 кВт. Ось така стильна машинка з дуже класним кліренсом. Так. Отже, пробіг автомобіля. Зараз гляну. Якщо чесно, щось забув. Десь в районі 220 тисяч. Так, 200, 218 тисяч кілометрів. Отже, ось така лялечка, хороша резина. Вона в нас 19-го діаметру. Ось. Досить непогана. Так. По лаку, фарбовому покриттю. Зараз покажу зразу ж, тому що запитують. Поставлена, до речі, сама низька ціна в Україні. Так. 133. Так, 137. 113. Це у нас пластмаса. 214 фарбоване. Дах 108, не фарбований. 196. 197, тобто лишень перелакування. Це пластмаса, це дах. Це теж пластмасове. Пластмасова машина, коротше. 164, 196, 197, 220. Отже, так, лобове Рено у 19-му році. Датчик світла, датчик дощу. Оптика у нас звичайна, але є ДХО, противотуманні фари. Резина, як я сказав, в досить непоганому стані. Так, досить місткий багажник. Зараз відкрию, покажу. Так, ось такий багажник, він дворівневий. Один рівень. Так, запасного колеса немає. Тільки компресор і піна.
Ну, дуже стильно дивиться. До речі, їхав вчора позаду. Класно дивиться такий стиляга. Безключовий доступ є. Ось як виглядає сидіння. Так, дверні карти, все суперово. Так, салон у нас трансформер, він може складатись, зніматись, як кажуть, любе голубе. Так, по комплектації 4 стеклопідйомники, електродзеркала. Ось як виглядає на 218 тисяч водійське сидіння. Так, кермо. Так. Все ок. У нас двохзонний клімат, автомат, електроручник, круїз. Це звична річ, тримання в полосі. В принципі, і все. Це не є базова комплектація, це така, будемо так казати, середня комплектація. Ну, саме основне, що є автомат. І чистий 17-й рік. Так, і чистий 17-й рік. По підфарбуваннях я показав, бо тому що багато людей запитує, виставив його на авторія, цей автомобіль. І, в принципі, люди цікавляться. Ну, до речі, от прошу оцінити, наскільки стильна машина. Я кажу, я вчора їхав так, дружина їхала цим сценіком, а я позаду, і я так подивився, ну, мега сучасний автомобіль, плюс кліренс. Ну, я не знаю, це як дехто шукає для себе Nissan Qashqai, може сміло купляти Сценіка. Він такий коротиш, не є довгий. В салоні місця достатньо. Ось така лялечка. Ось така лялечка. Ну, титани додають їй виду просто. Класна ось ця смужка хромова. Така хромована, бачите? Так, по машині щось тут було, якась підтертість, це сполірували. І все. Ну, є підкраси, та є, що не жити. Тому, друзі, якщо вас цікавить цей автомобіль, 12 450 доларів, і він може бути ваш. Досить стильний та надійний автомобіль. Отже, дякую, що дивитесь. З вами Степан, Автотрейд Cars.ua. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.